Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вже п'ятнадцяте серпня. Я йду до праці. І, звісно, я б хотіла зараз привітати всіх е, поляків і не тільки, хто сьогодні святкує свято. Святкує свято, хто сьогодні... Мотоцикл. Хто сьогодні святкує, вас хочу всіх привітати зі святом. Знаю, що для багатьох сьогоднішній день є дуже, е, ну, дуже таким серйозним і, ну, і ви його святкуєте. Маю надію, що в скорому часі я теж почну більше святкувати. Но сьогодні, е, на жаль, ні, сьогодні я йду до праці. Е, тож всім гарного, чудового дня, чудових вихідних довгих. Відпочивайте, набирайтеся сил, щоб можна було в понеділок з новими силами йти на роботу, ну або починати взагалі трудовий тиждень. Всім всього найкращого. Сьогодні по можливості буду включатися, але не знаю, бо в мене сьогодні, ну, можна сказати, повен робочий день, п'ять клієнток. Там буде невеликий, невелика перерва. Ну, але не знаю, включусь, не включусь. Ну, постараюся. Постараюся. Вчора, кстати, тільки з Діаною балакали, вона каже, дуже давно в Закопаному не було доща. Ну, дня чотири, може п'ять. І сьогодні захмарилось, і зараз прийшло сообщення від, повідомлення від Алерт, що сьогодні можуть бути бурі, вітер і дощ. Тому сьогодні очікуємо таку е, не жарку погоду, бо вчора і позавчора було, звісно, дуже жарко, дуже, просто невиносимо. Я вже підготувалася до роботи і чекаю на свою клієнточку. Всім гарного дня. Ну що, отработала я п'ять клієнточок своїх, йду додому. Дуже багато людей, я прямо обходжу окольними путями, щоб не ходити в толпі. Тому що була у мене остання клієнтка, і вона говорить, що дуже багато людей, просто неймовірно.
І на цьому, на Рувнях, ну, в парку у нас, там, де ярмарка, теж дуже багато людей, ну, понятно, ярмарка. І взагалі так на Крупувках, та й взагалі по місту. Тому я пішла тут такими уличками, де менше людей. Та щоб і відео трошки записати, і просто в тіньочки походити, бо тут така тіньова вулиця. Так що я ось зайду. І що, що хочу сказати? Дзвонила я тільки що мамі, а вона каже, що чебуреки жаре, представляєте, як класно. Так що зараз прийду додому, покушаю чебуреків і підемо гуляти. Якщо не піде дощ, тому що захмарено, сьогодні був дощ, не було грози, але був дощ. І якщо не буде доща, то підемо гуляти. Богданчик піде, і ми теж погуляємо всі вместе. Може, сходимо на ярмарку, подивимося, які там, ой, які там щас, яка там щас обстановка вообще. Ну і, в общем, подихаємо свіжим воздухом. Бо постійно на роботі, на роботі дихаєш не свіжим воздухом, а пилюкою. Так що треба трохи розвіюватися. Дуже багато людей на Крупувках. Ну і ми вирішили вийти на Крупувки, почувств-, відчути себе, почувствувати себе туристами. Богданчик воду п'є, любитель води. А цей, ах, капець, скільки людей. Не знаю, ми зараз мороженое десь купимо в Саманті, наприклад, якщо вообще ми там дождемося, тому що я представляю просто, яка очередь, яка черга. Боже, одні голови.
Our hearts beat to the city streets. We began to Feel the fire. We rise like tall buildings
Вкуснее только в Саманте. Пробуйте.
us higher.
Все хорошо на Крупувках, ну тільки йдеш, і всі курять, і такий дим стоїть просто столбом. Оце єдиний мінус в людному місті. Оце ми розгулялися. Пів дев'ятого ми тільки піднімаємося по Крупувкам додому. Гуляки, Богданчик слідує. Наші вже вдома, а ми ще тільки топаємо. Все, всім пока, всім дякую за увагу, що дивитесь, що підтримуєте. Всім до завтра. Всього найкращого вам.